Слушай море. Слушай радио.
Всім привіт, з вами Сергій Сухобойченко в онлайн-подіях, в онлайн-проєкті «Події третього сектору». І сьогодні у нас тема, тема, яка називається «Про адміністративно-територіальну реформу» з Андрієм Федосовим. Андрій Федосов – правозахисник і займається питаннями правозахисними. От. І з нами на зв'язку також, також Володимир Трандафіл, місто Вознесенськ,
Доброго дня, колеги.
Ірина Таран, місто Пирятин,
Добрий день.
Сергій Зуєв, місто Алчевськ. Сергій, Сергій, добрий день. І Анна Кохан, <laughs> випусковий редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Добре, добре.
Андрій, а ми з тобою, коли домовлялися, про що будемо говорити, ми домовились, що поговоримо про адміністративну територіальну реформу. От, і як я пам'ятаю, цим питанням вже займаються, ну я не знаю, точно не пам'ятаю, але ще в уряді Юлії Тимошенко займалися цим питанням. І вже майже скільки років? Десять?
Так, дійсно, це питання вже актуально з дві тисячі п'ятого року, а в Україні все намагаються впровадити територіально-адміністративну реформу в Україні, провести, але досі так її не вдалося провести. На сьогоднішній день це знов почали обговорювати, вже прийняли деякі нормативно-правові акти. Один із нормативно-правових актів, закон про територіальну адміністративну реформу, він так і не пройшов в минулому році в Верховній Раді, <clears throat> і зараз його знов намагаються реабілітувати. В першу чергу, що таке адміністративна реформа? Територіальна адміністративна реформа – це, як згідно концепції, яку зараз подали до Кабінету міністрів України, яка схвалена, сама концепція вже схвалена Кабінетом міністрів України, от, вона передбачає в тому, що, наприклад, якщо в нас кількість районів чотириста дев'яносто, так, наприклад, да, то її хочуть зменшити до ста п'ятдесяти.
Угу.
Тобто зменшити територіальну адміністративну одиницю, а, посилаючись на те, щоб це було більш ефективна праця, щоб більш ефективно і більш якісні були послуги громадам. От, також територіальна адміністративна реформа передбачає в собі, що не, не безпосередньо громада зможе впливати на події та приймати участь безпосередньо в життєдіяльності громади, району, області.
А, по великому рахунку, почнемо з того, що а, сама, саме поняття територіально-адміністративної реформи, вона в першу чергу потребує прозорості в собі.
А яка там прозорість?
Чого?
А, Андрій, я бачив вже кілька проєктів адміністративно-територіальної реформи, бачив різні карти. Ну, наприклад, як будуть об'єднувати Євпаторію, з якими селищами, селами, як будуть віддаляти. І там кілька проєктів, от, і кілька карт. І що ми візьмемо за основу? Ти вважаєш, що люди можуть обговорювати, ну, пересічний громадянин, чи цим повинні займатися спеціалісти?
От чому, чому я кажу з точки зору е, прозорості, да? А справа в тому, що саме поняття, от, от, концепція територіально-адміністративної реформи, вона передбачає в тому, що безпосередньо громадяни можуть впливати на прийняття рішення міською або обласною радою. Да? Але ми чітко бачимо, наприклад, на прикладі з Євпаторії або іншими містами, що громада, от, е, діячі, вони не завжди можуть потрапити на сесію міськради, коли приймаються ті чи інші питання. Чому я кажу, що поняття, от, сама концепція, да, вона потребує прозорості, чого в нас зараз немає. А більш того, е, чому мене трохи лякає поняття, ну, сама ця реформа, яку зараз запровадили, вирішили знов впроваджувати територіально-адміністративної реформи. Справа в тому, що давайте будемо реалістами бачити і дивитися на ситуацію реально, да? Що ті чи інші олігархи, які мають е, свої бізнес-структури в тій чи іншій області, так, вони просто-напросто або хочуть розширити свої повноваження, або відібрати собі ті чи інші найкращі райони, так, для покращення та збагачення свого капіталу. Це в першу чергу. Тому що інакше в нас в Україні просто не може бути. Тому що...
Андрей, а можно вопрос? Вот, э, а чем они аргументируют?
Так.
Какие у них аргументы вот для общества? Они же говорят э, только плюсы, да? Ну, я не буду перечислять плюсы. Вот мне просто интересно с ваших уст. То есть, получается, это все ложь, то, что они говорят? То есть они...
Немає однієї моделі.
Нет. Нет, сама модель концепции, насколько, насколько мне, э, насколько я понял, потому что я тоже смотрел эту концепцию, она мне напоминает немного польскую концепцию. Она очень похожа.
Ну да, так, так.
Как Польша, как
Да, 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 да,
Ну, а в
Польша
да, да.
Польщі вже кілька разів вона вже мінялася.
делала... Да, но в Польше это было все успешно, извините, давайте не будем забывать, что Польша — это европейская страна все-таки, да, и они многие десятки лет шли к этому. А у нас, э, учитывая, что у нас есть люди, которые называют, именуют себя политиками, которые не имеют политической воли, берутся за такие реформы. А давайте не будем забывать, что буквально недавно у нас уже попередники Робили реформу Міністерства охорони здоров'я.
Угу, да.
И что мы имеем? Медицины нету, страховки нету, лекарств нету, ничего нету. При этом мы вбухали миллионы,
Деньги освоены.
деньги освоены, да, по карманам и офшорам. На Кипрах, которые сейчас пытаются забрать оттуда.
Да.
Ну, я думаю, що на наступній зустрічі у нас по цій темі будуть е, держслужбовці. От, вони теж виска-, скажуть свою думку щодо...
Сергей, вот я говорю в прямом эфире на запись.
Да.
Если ты найдешь госслужащего, который согласится открыто, честно прийти в эфир и поговорить на эту тему с правозащитниками и общественниками, с меня бутылка французского коньяка, если они согласятся на это.
А як ти її перевезеш? <laughs>
А я почтой передам, не переживай.
А, ну добре.
Потому что как только мы, как только мы начинаем говорить об открытости в той или иной реформе, наши политики исчезают сразу.
Угу.
Но при этом э, на пресс-конференциях они же все такие открытые, они готовы сотрудничать. Вот. И, насколько я понимаю, у нас заканчивается время э, в эфире, да? Осталось две минуты. Вот. И я думаю, мы продолжим в следующих наших эфирах обсуждение, объясн... разъяснение, что такое территориальная административная реформа, чем она грозит, какие плюсы, какие минусы, и что это даст нам, гражданам Украины. Вот. И я напоминаю, что с вами были онлайн-события в третьем секторе при поддержке Института развития креативных технологий. Вот. С нами в эфире был Сергей Сухобойченко. А вот еще,
Андрій Федосов, експерт Страсбург,
да, Сергей Зуев,
місто Алчевськ.
місто Алчевськ, так, Ірина Таран, місто Пирятин, Полтавська область, Анна Кохан, випусковий редактор, та Сергій Сухобойченко.
І Володимир Трандафіл, місто Вознесенськ.
Добре, дякую, товариші.
Слушай море. Слушай радио.